Припинити утиски військовослужбовців вимагають учасники акції, що нині триває на столичному Майдані Незалежності. Мітинг зібрала ветеранка Аліна Сарнацька. Подробиці розпитаємо в кореспондентки Анни Железняк. Вона на зв'язку зі студією. Аню, я тебе вітаю. Тож розкажи, скільки людей зібралося і про які конкретно утиски йдеться.
Вітаю, Майя. Зараз перебуваємо на Майдані Незалежності. За моїми підрахунками, тут уже більше ніж чотири сотні людей. І люди дійсно не перестають сюди йти. Тобто кожні десять хвилин озираюся і бачу, що людей стає все більше і більше. Навіть деякі машини, які проїжджають повз по Хрещатику, сигналять в знак підтримки цієї мирної акції, яка зараз тут відбувається. Поспілкувалася з людьми та організаторами. Більшість з учасників акції – це колишні військові, ветерани або друзі, близькі, близькі і рідні тих людей, які зараз перебувають на фронті і захищають Україну, наших військових. Постійно тут лунають вигуки на кшталт військовим омбудсмена, служба – це не рабство, захистіть права військових. Також учасники акції вже заспівали гімн. Я поспілкувалася з е, людьми, які організували цю акцію. Це, як зазначили на початку, ветеранка та колишня бойова медикиня Аліна Сарнацька. Також це її товариш Дмитро, який раніше служив у батальйоні «Вовків Да Вінчі», теж ветеран. Вони розповіли, що їх головною вимогою сьогодні є це те, щоб в Україні з'явився військовий омбудсмен. Чому вони це вимагають, власне, які причини також називають учасники цієї акції? Це те, що є низка проблем, такі, такі як відсутність е, термінів служби, е, такі як накази для військових, деякі, які вони е, вважають недоречними, от зі слів рідних, з якими я спілкувалась, е, і умови служби. А військовий омбудсмен – це та людина, яка зможе захищати права військових і бути тим комунікаційником між військовими та владою, щоб вирішувати їхні питання, слідкувати за умовою, умовою їхньої служби, умовами їхньої служби. Друга причина сьогоднішньої акції – це те, щоб не дозволити проголосувати два законопроекти. Це тринадцять двісті шістдесят і тринадцять чотириста п'ятдесят два. Перший з них проголосували вже в першому читанні, і обидва вони передбачають ем, збільшення кримінальної відповідальності, зокрема за С З Ч. І я пропоную послухати організаторів акції, що вони казали саме про ті законопроекти.
Основна проблема зараз полягає в тому, що влада намагається посилити відповідальність з військовослужбовців за непокору і за С З Ч, і поламати механізм повернення С З Ч, який був напрацьований до цього. Зараз цей механізм намагаються ліквідувати і зробити так, щоб людина могла повернутися тільки туди, звідки вона пішла в С З Ч, власне, і це, по суті, нівелює всю ефективність даного процесу, тому що якщо, наприклад, вона була в поганих умовах, їй доведеться повернутися в погані умови.
Ми вийшли за закон про військового омбудсмена, проти закону тринадцять двісті шістдесят щодо С З Ч, проти закону тринадцять чотириста п'ятдесят два про непокору. Це превентивна акція проти того, щоб влада далі закручувала гайки щодо військовослужбовців.
Поспілкувалася також з однією з учасниць, учасниць акції, у якої близькі люди перебувають на фронті, і вона сказала, що якщо збільшити цю кримінальну відповідальність за С З Ч, то цей законопроект також завадить тому механізму переведення, який наразі є ефективним у війську. Це коли люди йдуть у С З Ч зі своєї частини, там, де умови їх не влаштовують, в ту і одразу переводяться в ту частину, де вони вважають, що можуть реалізуватися, і наразі так здійснюється велика частина переведень у війську, сказали мені люди. І давайте послухаємо синхрон однієї з учасниць акції, яка з цим погоджується.
Я тут, тому що люди, яких я люблю, на фронті, і у них забирають можливість переводитись, не карають командирів, які надають жахливі накази, а просто закручують гайки простим солдатам і відбирають у них право на переводи. Це жахливо, це просто антилюдяно. Це жахливо стосовно війська, і це жахливо, враховуючи те, що військові не можуть зараз вийти і за себе сказати.
Аню, дякуємо тобі за подробиці. Це була Анна Железняк зі столичного Майдану Незалежності, де відбувається акція проти утисків військовослужбовців.